9 жовтня в Україні відзначили День ріелтора. Вперше у широкому колі професійне свято об'єднало представників ринку нерухомості міста та області.
День ріелтора в місті Хмельницькому відбувається вперше. На сьогоднішньому святі присутні агентство нерухомості міста Хмельницького, присутні агентство нерухомості міста Кам'янця-Подільського, а також присутні наші партнери та почесні гості. Хочеться привітати кожного спеціаліста ринку нерухомості, побажати благополуччя, кар'єрного зростання, впевнених кроків в майбутньому, легких угод, постійних клієнтів, щедрої комісії, щоб все продавалося та все купувалося.
Ініціювали та організували святкове зібрання представники Асоціації ріелторської діяльності Хмельниччини. Це молода громадська організація, яка має амбітні плани для змін на краще ринку нерухомості краю. Наразі, зауважують її представники, першочергова мета – згуртувати фахівців навколо вирішення проблемних питань.
Наша задача каким-то образом систематизировать рынок, то есть на основе какой-то правовой, юридической поддержки, каких-то знаний, полученных риэлторами, подтянуть рынок, то есть поставить его на более высокий, скажем так, качественный уровень. Поэтому основная цель именно это.
В асоціації додають, також прагнуть убезпечити споживачів від діяльності так званих чорних ріелторів та шахраїв та роблять усе можливе, аби кожен продавець, покупець, орендар чи орендатор отримували максимально якісні послуги на ринку нерухомості.
Для того, щоб покращити ринок нерухомості в місті Хмельницькому, щоб перейти на єдину систему договорів, мається на увазі праця з людьми, тому що якби на сьогоднішній день люди просто втомилися від цих різних договорів, різних агентств. Повинно бути все одним стандартом, як в Європі.
На святкуванні лунало багато теплих слів, представників агентств нерухомості відзначили подарунками.
Маючи таку нагоду, хочеться подякувати депутатам Хмельницької міської ради Паламарчуку Сергію Вікторовичу та Собко Анатолію Івановичу за сприяння в організації даного свята. Хочеться подякувати саме цим місцевим обранцям за те, що вони є небайдужими до професії ріелтор, до сприяння розвитку ріелторських послуг в місті Хмельницькому.
Окрім тем святкових, обговорили на зібранні й професійні. Найближчі плани асоціації – організувати навчання, аби підвищити загальний професійний рівень ріелторів.